В п'ятницю, 22 серпня, частину країни накриють дощі та хмарність, а інші області залишатимуться під впливом спекотного сонця. Розглянемо ситуацію детальніше. На Київщині температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде близько плюс 15. Небо повністю затягне хмарами, очікується дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з сильним дощем. У Чернігівській області температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 14. Спостерігатиметься повна хмарність з невеликими опадами. На Сумщині температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі – плюс 16 градусів. Небо залишатиметься похмурим із суцільною хмарністю, місцями можливий короткочасний дощ. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 21. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 22 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясна погода без хмар. У Луганській області температура вдень складе 36 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде сонячним і жарким. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Миколаївській області температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі плюс 21. Вітер південно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. День буде сонячним без хмар. У Херсонській області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Запорізькій області температура вдень досягне 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 20 градусів. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода. У Криму температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі очікується плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде чистим без хмар.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та слабкими опадами. В Івано-Франківській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі – плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з сильним дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами з інтенсивними опадами. До речі, найкращий спосіб залишатися в курсі змін погоди – це підписка на канал. Також будемо вдячні за ваші лайки та поширення цього прогнозу серед друзів. У Чернівецькій області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з слабкими опадами. У Закарпатській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується повна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо повністю затягне хмарами впродовж усього дня, можливий дрібний короткочасний дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 10. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, можливі слабкі опади. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дуже сильним дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 10 метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 18. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Прогнозується майже повна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 20. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується ясна погода з чистим небом. У Вінницькій області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується.
Наш прогноз на п'ятницю добігає кінця. Нехай цей серпневий день пройде для вас легко, попри всі примхи погоди. До зустрічі вже завтра.